Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Це Містерії Оріани, це канал про магію, таро, про сакральне мистецтво. Зараз я пропоную вам розклад, який називається «У чому ваша сила?». Пізнаємо самих себе та дізнаємося, хто ж ми такі. Отже, це перша карта, це друга карта, це третя карта і от відразу четверта за нею. Так. І зараз обираємо, значить, карту, першу, другу, третю або четверту. Інтуїтивно дивимося, відчуваємо її і слухаємо тлумачення. Отже, у чому моя сила? У чому ваша сила? Кожна карта показує вашу внутрішню силу, та, яка прихована і, можливо, не реалізується. Отже, для тих, хто обрав першу карту, паж посохів, ви сповнені вогненної енергії, ви здатні робити прориви. Цієї енергії небагато, вона може розсіюватися. Але що для цього треба робити? Збирати цю енергію вкупу та досягати тієї чи іншої цілі, не розпилювати її, не витрачати на зайве. Ви повинні, наприклад, із трьох цілей спершу обрати одну і зробити її. От, тобто у вас є такий внутрішній потенціал, енергія, яка допомагає реалізуватися. Її треба накопичувати, і тоді ваші цілі стануть реальними. Друга карта – це туз пентаклів. По-перше, у вас є неймовірна внутрішня здатність заробляти гроші. Гроші вас люблять, а ви любите гроші. Вони здатні до вас линути звідусіль. Якщо ж наразі ви маєте все-таки грошові проблеми, то наразі десь схибили, тому що це у вас внутрішній потенціал. І треба шукати, чому ви схибили. Також карта показує, що ви здатні матеріалізувати бажання. Бо от ви сказали, і воно швидко починає збиватися. Чому? Тому що у вас здатність матеріалізувати ці бажання у фізичному світі. Чудова здатність, тренуйтеся і розкривайте її глибше. Нехай ваші бажання будуть світлими.
Так. Наступна карта шістка мечів. У вас особливо така, знаєте, здатність іти на пролом. Він, бачите, йде вперед, і шістки відкривають йому дорогу, тобто пробивати щось. Навіть тоді, коли, можливо, цього не треба робити, тому що це може завдати шкоду. От є оця здатність пробити, розтопити лід. Чи це чудова здатність? Так, так, але її також треба контролювати, аби не було шкоди. Тому контролюємо цю здатність. І четверта здатність, вісімка пентаклів, це здатність творчості, це здатність працювати і із цього робити шедевр. Це можливо бути навіть ваше хобі, і коли ви ним займаєтесь, воно починає приносити вам дохід. Ви дуже ретельно відноситесь до своєї роботи. У цьому ваш плюс. Отже, з вами був Валтасар, ви дізналися про ваш внутрішній потенціал. Це енергія вогню, яка здатна долати цілі, це матеріалізація та грошовий потенціал, це здатність пробивати та розтоплювати лід і здатність або хобі вирощувати щось таке, що приносить вам задоволення, і це задоволення здатне приносити гроші. Дякую всім, будьте благословенні.